Вітаю! В ефірі «Військова Рада» – програма про життя Збройних сил України. Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь. Збройні сили – серйозний гравець на ринку праці, або чим приваблює молодь служба за контрактом. Як вітчизняні військові моряки борються з піратами в Аденській затоці і чим запам'ятаються українцям наймасштабніші натовські маневри тисячоліття «Стедфаст Джаст дві тисячі тринадцять». Досить незвичний один день прожила бригада на Закарпатті. Нібито все за планом – заняття, бойова підготовка, облаштування казарм для контрактників. Та за всім цим спостерігав міністр оборони України Павло Лебедєв.
сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада укомплектована контрактниками на сорок відсотків. Процес набору триває. Активно переобладнують казарму на гуртожиток на сто осіб. Очільнику оборонного відомства продемонстрували всі складові життєдіяльності частини. Та особлива увага бойовій підготовці. Спочатку доведення наказу командира, а потім справжня баталія розгорілася на полігоні. Павло Лебедєв не оминув увагою і соціальні питання. Він запевнив, що наступного року в цьому регіоні добудують незавершені будівлі в Мукачевому, Ужгороді та Виноградові. А відтак усі військовослужбовці будуть забезпечені житлом.
Если ответить на вопрос комплексного решения жилья, у нас на сегодня сорок четыре тысячи семьсот военнослужащих стоят на очереди. Для решения этой проблемы нужны колоссальные ресурсы. Мной предоставлена государственная программа на рассмотрение президенту по решению данной проблемы. Президент ее согласовал, и мы планируем в две тысячи четырнадцатом году порядка десяти тысяч и до две тысячи семнадцатого года порядка двадцати тысяч. Но принципиально это будет соотношение служебного жилья и постоянного.
Щодо масштабів всеукраїнських, то цього року близько тисячі квартир здадуть під заселення. Кошти на такі потреби надходитимуть і від реалізації надлишкового майна. Це і містечка, і техніка. На сьогодні це мільярди гривень.
Есть проблемы, связанные с кризисом, то есть у нас есть для этого финансирование, но, к сожалению, Не всегда даже наличие денег позволяет закупить материалы или рассчитаться за работы.
Позитивна тенденція спостерігається і у проведенні бойової підготовки.
Программой предусмотрено выделение на боевую подготовку в размере двенадцати миллиардов. Это в разы больше, чем было в предыдущие годы. И это необходимо, и это необходимо связано с тем, что военнослужащий свою боевую подготовку должен совершенствовать постоянно. И главная цель – это поднять профессионализм и боевую выручку военнослужащих.
Основне завдання – зберегти боєготовність, тож на модернізацію техніки виділяється двадцять вісім мільярдів гривень. У першу чергу сили будуть кинуті на оновлення флоту та авіації. Ставку зроблено і на професіоналів-контрактників. Нині у війську таких близько п'ятдесяти п'яти тисяч. І враховуючи те, що все більше і більше юнаків мріють про кар'єру військового, до кінця року ця цифра вже може зрости на дві тисячі.
Боротьба з піратами триває. Фрегат Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» приступив вже до третього патрулювання в Аденській затоці в рамках операції НАТО «Океанський щит». Попереднє патрулювання пройшло успішно. Корабель запобіг нападу на цивільне судно «Манджінсайл» з боку підозрілого швидкісного плавзасобу. При зближенні нашого фрегата з судном ворожий об'єкт зник в просторах затоки.
Командующий силами НАТО оценил высокую профессиональную подготовку украинского подразделения. И кроме этого, командующий войсками НАТО, который принимал участие в инспекции нашего фрегата «Гетьман Сагайдачным» в Аденской затоке, также оценил слаженную работу двухсот пятидесяти наших моряков.
За час існування Океанського щита Україна стала першою державою, яка взяла участь в операції, не будучи членом НАТО. На цьому наголосив заступник генсекретаря НАТО Трасивулос Стаматопулос. Роль військово-морських сил України в цій операції не лише почесна, а й вкрай важлива. Вітчизняний корабель тепер є невід'ємною частиною багатонаціонального корабельного з'єднання.
Uh, we get an extra ship, capable ship, capable crew, dedicated crew.
Ми отримали ще один корабель, ще один навчальний почесний екіпаж. Я щиро дякую Україні і її Збройним силам.
Thank you to Ukraine uh, for that. Thank you.
Крім того, ми будуємо взаємодію з українськими військово-морськими силами, щоб діяти разом, спостерігати разом і здійснювати всі процедури таких операцій.
We, uh, beside that, we build up uh, the collaboration with Ukrainian Navy, interoperability, uh, the ability to operate ability.
І це дуже важливо для обох сторін.
На цьому одіссея українського фрегата не завершується. Екіпаж гетьмана Сагайдачного протидіятиме піратству до січня наступного року.
Як говорять льотчики, в армії не питають, якою буде погода. Питання ставлять інакше. Чи будемо сьогодні літати, і якщо будемо, то за яких погодних умов? Відповідь знають військові метеорологи.
Днями командувач повітряних сил зустрівся зі ЗМІ, щоб підбити підсумки року. Спеціально для цієї події планували демонстраційні польоти, але погода зіпсувалася.
Ну, на жаль, сьогодні погодні умови такі, що ми не змогли вам показати польоти і виконати, тому туман у нас стоїть на аеродромі.
Температуру повітря, вологість, швидкість вітру та багато інших показників відстежують метеорологи. Вони знають, коли пілоту можна сідати за штурвал і на яку висоту підніматися.
Авіаційний метеоролог повинен скоріше спрогнозувати не наявність чи відсутність дощу, а видимість у цьому дощі і висоту нижньої межі хмарності, з якої випадає цей дощ.
Робота військового синоптика вимагає точності і швидкого орієнтування в ситуації, адже, як кажуть, погода не потяг, за розкладом не ходить. Кожні три години інформація оновлюється. Метеорологи за допомогою спеціальних приладів відстежують атмосферні показники. За отриманими даними складають карти погоди. Інформацію переводять у коди, які використовують у всьому світі. Здійснюють військові метеорологи й орнітологічне обстеження аеродрому, тобто спостерігають за птахами та їхніми міграціями, тому що іноді пернаті стають причиною катастроф.
В советский период было несколько столкновений с птицами. Один из пионеров корабельной авиации, первый командир полка самолетов Як тридцать восемь вертикального взлета и посадки, полковник Матковский, погиб во время учебно-тренировочного полета на самолете МиГ двадцать один. Причиной гибели летчиков явилось столкновение с крупными птицами.
Якість пілотування багато в чому залежить і від роботи синоптиків, адже їхні прогнози здатні навіть рятувати життя.
Разом з нами цей сюжет дивився Андрій Дровнін, начальник гідрометеорологічного центру Збройних сил України. Доброго дня, Андрію Сергійовичу.
Доброго дня, Ірино.
Всі знають, що у льотній справі без прогнозів погоди не обійтися. А які ще війська чекають на повідомлення синоптиків?
По-перше, гідрометеорологічне забезпечення має двоієрархічну структуру. Перше – це спостереження за погодою. Це гідрологічне спостереження для військово-морських сил, це гідрологічне спостереження для сухопутних військ. Тому взагалі усі види Збройних сил мають питання до гідрометеорологів. Маємо кліматичні дослідження, ведемо гідрологічне спостереження, орнітологічне, аерологічне спостереження і лише потім потрібно казати про синоптиків.
А якщо говорити про систему метеозабезпечення військ, розкажіть, як вона функціонує у Збройних силах України?
В кожному виді Збройних сил маємо свою гідрометеорологічну службу. Далі, нижче рангом, йдуть оперативне командування, повітряне командування, які теж мають свої служби, метеорологічне бюро. І закінчуємо Метеорологічною службою авіаційних з'єднань, авіаційних комендатур.
А якщо говорити про технічне забезпечення, що сьогодні стоїть у вас на озброєнні так званому, і чи надходять якісь нові зразки?
В гідрометеорологічному центрі у дві тисячі шостому році пройшла апробацію і прийнята на озброєння система автоматизації технологічних процесів передачі та обробки метеорологічних даних.
Угу. А що це за система? Що вона робить?
Ну, по-перше, приймає, передає метеорологічну інформацію і обробляє в тому вигляді, в якому нам потрібно.
А якщо порівняти військового і цивільного метеоролога, в чому різниця їхніх завдань, можливо, і в чому специфіка кожного?
Справа в тому, що теоретична та практична підготовленість однакова. Але вимоги, які ставляться перед військовими метеорологами, значно вищі. І це полягає в тому, що військовий метеоролог, синоптик повинен в кратчайші строки розробити найбільш якісний прогноз погоди на більший строк.
До речі, про навчання майбутніх метеорологів наші журналісти підготували сюжет. Пропоную вам переглянути його.
Я з задоволенням подивлюся.
Підтримати розмову про погоду зможе кожен, а от зробити точний прогноз під силу лише спеціалісту. Для Збройних сил України таких фахівців готують на кафедрі військової підготовки Одеського державного екологічного університету. Сьогодні в цих стінах навчається майже півсотні майбутніх військових синоптиків.
Навчання на кафедрі військової підготовки відбувається за схемою підготовки чотири плюс один, тобто чотири роки студент, один рік курсант. Всі випускники перед п'ятим курсом проходять курс первинної військово-професійної підготовки, який завершується складанням військової присяги. Після цього набувають статусу курсанта і на момент випуску забезпечуються первинною посадою у метеопідрозділах Збройних сил України.
На кафедрі стверджують, щоб стати хорошим метеорологом, курсанту треба добре знати точні науки, бути на «ти» з фізикою і математикою. Також цінуються спостережливість, хороша пам'ять та аналітичні здібності. Яна Панова свого часу закінчила політехнічний ліцей. З дитинства цікавиться природними явищами та із задоволенням проводить різноманітні розрахунки. Тому в правильності вибору своєї майбутньої професії дівчина не сумнівається. Хоча й визнає, навчатися тут нелегко.
Найважче мені дається авіаційна кліматологія, тому що доводиться працювати з, з великим обсягом інформації та документації. Це, по-перше, стартові журнали, бюлетні, які постійно приходиться опрацьовувати по декілька разів.
Навчальний процес крокує тут поруч з наукою. На кафедрі функціонує сучасна науково-дослідна лабораторія, де курсанти проводять численні експерименти, розробляють програмне забезпечення, і це їхній внесок у розвиток галузі передбачення примх погоди. Наразі тут кипить робота над комп'ютерною програмою щодо метеопрогнозів для військової авіації.
Новизна данной работы заключается в том, что Автоматизированы и реализованы расчетные методы, которые применяются в Украине, которые хорошо адаптированы к местным условиям. В отличие от большого количества зарубежных компьютерных программ.
Чи надійде це ноу-хау у військові метеорологічні підрозділи, покаже час. А поки що курсанти працюють над новими проектами, вдосконалюють знання зі свого фаху і пишаються, що обрали досить рідкісну, цікаву і певною мірою романтичну професію.
Андрію Сергійовичу, то чи достатню кількість фахівців гідрометеорологічного забезпечення сьогодні готують у цьому виші?
Кількість гідрометеорологічних фахівців готується згідно замовлення, котре розробляється щорічно начальником гідрометеорологічної служби. Наскільки я знаю, кількість гідрометеорологів, потрібних на рік, десь сім-вісім осіб. Навчальний заклад готує відповідну кількість або кожного року сім-вісім, або через рік п'ятнадцять-сімнадцять осіб. До речі, даний виш готує не лише офіцерів кадру, але також офіцерів запасу. Стосовно офіцерів запасу, також вони готуються і в місті Києві на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу Житомирського військового інституту Національного авіаційного університету.
А чи вивчається закордонний досвід гідрометеорологічного забезпечення військ? Можливо, є щось таке корисне, що ми можемо перейняти від інших країн для наших Збройних сил України?
Так, досвід постійно вивчається. Ми маємо двосторонні стосунки з гідрометеорологічними службами таких стран, як Королівство Бельгія, Німеччина, Росія, Латвія. В теоретичному плані наші фахівці не хуже, а навіть краще, ніж фахівці іноземні. Чому? Тому що в іноземних державах не готують військових метеорологів. У них метеорологи – це люди з вищим, з вищою освітою, які в три етапи проходять курсову підготовку і на кожному етапі отримують більшу спеціалізацію. Ми, з точки зору підготовки військових фахівців, на дуже високому рівні, теоретична підготовка, але технічне оснащення бажає кращого.
Ну, так як ми вже говоримо про погоду, то завжди от жартують, що точний прогноз погоди на завтра можна дізнатися тільки післязавтра. А от наскільки точними сьогодні є прогнози погоди, на вашу думку?
Точність прогнозу погоди залежить від строку, на який дається прогноз. Якщо говорити на день, добу або дві доби, по нашим висновкам, десь складає дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків. Якщо це три-п'ять діб, це десь вісімдесят відсотків. І те, що розробляє Наш гідрометеорологічний центр, середньострокове прогнозування від трьох до десяти діб. Ми маємо чітку статистику сімдесят три — сімдесят п'ять відсотків.
Чи можна довіряти народним прогнозам і чи користуєтеся ви ними?
Синоптики на місцях і, в частності, гідрометеорологічного центру використовують будь-які способи прогнозування, в тому числі обов'язкові народні примети.
А якщо говорити про питання, яке цікавить зараз багатьох українців, яким буде Новий рік, чи варто кудись їхати, можливо, відпочивати, чи все-таки залишатися в столиці, а яка погода буде?
Ну, опять же, на мою особисту думку, в новорічну ніч ми будемо мати температуру в пределах мінус один, мінус три градусів за Цельсієм.
А коли випаде перший сніг?
Перший сніг ми очікуємо десь в першій декаді грудня.
Андрію Сергійовичу, щиро дякую вам за цікаву розмову і бажаю вам доброї погоди і точних прогнозів.
Дуже дякую вам, дуже приємно з вами спілкуватися.
В Україні шукають роботу чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Наявних вакансій набагато менше, ніж охочих працювати. У таких умовах Збройні сили пропонують непогані перспективи, конкурентоспроможну зарплатню і кар'єрне зростання.
З переходом України на контрактну армію охочих вступити до війська стає дедалі більше. Лише з початку цього року кількість таких військовослужбовців зросла на чотири тисячі. Серед основних стимулів не тільки стабільна зарплата, а й можливість проявити себе. До того ж, Міністерство оборони гарантує контрактникам соцпакет.
Ми маємо здійснити низку, низку заходів щодо підвищення конкурентоспроможності військової служби на ринку праці України. Це в першу чергу стосується прискорення темпів забезпечення військовослужбовців житлом, збільшенням грошового утримання, можливістю здобуття вищої освіти під час проходження військової служби за рахунок держави, унормування робочого дня і зміна укладу військової служби.
Спільно з центрами зайнятості військкомати проводять ярмарку вакансій. Представники військових частин пропонують роботу на всі смаки. Це найпростіший шлях розповісти молоді про перспективи контрактної служби.
Молодих людей у цьому віці достатньо багато в центрах зайнятості. Знайти у наш час роботу важко. І те, що пропонується, дуже цікаво.
Про умови і специфіку служби хлопці дізнаються безпосередньо під час спілкування з військовими роботодавцями. Всі вакансії перегукуються з цивільним життям. Збройним силам потрібні діловоди, водії, оператори, механіки, кухарі, пожежники, телефоністи, радіотехніки, електрики. А за бажання можна освоїти будь-яку нову професію.
Наші зусилля спрямовані на всі категорії населення України, як на чоловіків, так і на жінок. Але все-таки основною категорією громадян, які до нас зазвичай звертаються, це випускники шкіл е, професійно-технічних та середньоспеціальних навчальних закладів. Чому? Та тому, що Збройні сили України мають свою систему підготовки, допідготовки та перепідготовки. Є навчальні центри, об'єднані навчальні центри, коледжі, вищі військові навчальні заклади. Тому військовослужбовець, який підписав контракт, весь час має можливість самовдосконалюватись в системі освіти Збройних сил України. Він росте в посадах, у військових званнях.
Позитивні зрушення в армії зацікавили Павла Шишкіна. Він закінчив Суворовське училище та військовий інститут, але потім вирішив піти зі Збройних сил. Змінив кілька робіт у цивільному житті та зрозумів, що головне все ж таки стабільність.
У меня есть друзья остались со службы, которые сейчас уже дослужились до капитанов. Говорят, сейчас зарплаты хорошие пошли. Вот как бы я задумался.
Схожа доля і в Олексія Юрченка. За фахом він монтажник-будівельник. На хліб доводилось заробляти тимчасовими підробітками. Офіційного працевлаштування хлопець так і не отримав. Нову сторінку своєї біографії хоче розпочати зі Збройними силами.
Після сьогоднішніх заходів я вирішив твердо піти служити за контрактом, взяв які потрібно документи, контакти з воєнкомату. На плані є таке піти в танкову дивізію, в танкові війська. Я думаю, взагалі мої рідні будуть також мене підтримувати, і буде це добре, що вирішив та піду служити за контрактом.
До прикладу, в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді створені всі умови для контрактної служби. Військовослужбовець першого призову отримує близько трьох тисяч гривень, робочий день до сімнадцятої години, безкоштовні обіди і проживання. Володимир Довбуш підписав контракт після чотирьох місяців строкової. За рік служби про своє рішення жодного разу не пожалкував.
На контракті залишився добровільно, тому що зрозумів, що це вже моє.
Статистика свідчить, шістдесят відсотків строковиків частини після демобілізації вже за кілька місяців повертаються на контракт. Як дипломований економіст, Василь Гарманчук розуміє, що майбутнє лише за контрактною армією, адже до будь-якої справи потрібно підходити професійно.
Строкова служба, він, можна, на мою точку зору, вже себе віджив. На даний період часу основні задачі, які ставляться Міністерством оборони і командуванням високомобільних десантних військ, це підготовка фахівця найвищого рівня.
Василь служить у бригаді вже чотири роки. Він пройшов всі кар'єрні сходинки від солдата до головного сержанта. І хоча має дві вищі освіти, та реалізувати себе зміг лише у війську.
Ви самі розумієте, що зараз держава стільки в нас на... випускала юристів-економістів, що забезпечити їх роботою ніяк не можна. Найти е, роботу за своїм покликом, за яку платили б такі б гроші, я думаю, навіть в області і, мабуть, в Україні немає.
А служба у десантників справді цікава. Майже цілий рік відточують свою майстерність на полігонах, завдання наближені до бойових, нестандартні ситуації і, звичайно ж, стрибки з парашутом. Всі умови, щоб стати першокласним солдатом.
Військовослужбовці військової служби за контрактом, які призвані для проходження служби, да, вони будуть е, займатися виключно бойовою підготовкою, е, бойове чергування нести виключно в межах те, що їм положено. Решта питань, решта питань будуть покладені на цивільних.
Якщо вас зацікавила служба за контрактом, завітайте до найближчого військкомату, там нададуть вичерпну інформацію. Та найперше слід пам'ятати, що крім бажання стати військовою людиною, треба мати міцне здоров'я та гарну фізичну підготовку, адже контрактна служба не для слабодухих.
У вівторок з Польщі повернулась рота Феодосійського окремого батальйону морської піхоти. Впродовж двох тижнів вісімдесят дев'ять українських військовослужбовців брали участь у наймасштабніших натовських маневрах тисячоліття «Стедфаст Джаст дві тисячі тринадцять». Через що їм довелося пройти, знає Сергій Камінський.
Ще місяць тому про політичну, економічну та соціальну кризу у вигаданій країні Ботнії йшлося у спеціально змонтованих телесюжетах псевдоновин. Реакцію на можливу війну досить реалістично було змодельовано навіть у соціальних мережах. За легендою, ця держава напала на Естонію та автоматично перейшла у категорію противника для багатонаціональних сил НАТО. Показово, що окрім контингентів з двадцяти країн Альянсу, в умовний конфлікт втрутилися країни-партнери – Македонія, Швеція, Фінляндія та Україна.
Но это показатель Украины как страны с внеблоковым статусом, страны, которая участвует в, в миротворческих операциях под эгидой ООН, НАТО, Евросоюза.
двадцять четвертого жовтня від нашої держави до Польщі відбув підрозділ Феодосійського окремого батальйону морської піхоти, який минулого року пройшов сертифікацію за стандартами НАТО. Тут вони залучалися до активної фази маневрів у навчальному центрі сухопутних військ польської армії Дрансько-Поморський.
Нам протидіяло десь приблизно до двохсот чоловік польської армії на чотирьох Б М П. Ну і там ще в них була якась техніка. Якщо ми були в обороні, вони наступали. Якщо ми наступали, вони в обороні.
Українські морські піхотинці у складі багатонаціонального батальйону займались підсиленням державного кордону. Ворогуючі сторони воювали без будь-яких попередніх домовленостей чи погоджених сценаріїв. Тож за різних обставин нашим доводилося і наступати, і оборонятися. Похмура тактична погода тільки додавала інтриги.
Одні з найтяжчих елементів – це елемент виживання. Постійно ночували під дощем, П- Температура повітря була дуже низька, щоб е, солдат мо- не мог зламатися на своєму завданні.
Іноземні колеги відзначили вміння наших вояків ухвалювати самостійні рішення в межах своїх повноважень, а у складі підрозділу діяти як єдиний механізм. Українцям сподобалось, що всі побутові та інші питання організатори вирішували на належному рівні, тож можна було віддаватися бойовій місії на сто відсотків.
Действия личного состава на боевых машинах «Росомаха» показали, что тактика применения отделений на уровне отделения нецелесообразна. Отделение желательно разделить на две боевые группы, которыми каждую командир отделения и старший солдат или старший матрос.
Загалом навчання Steadfast Just дві тисячі тринадцять проходили на одинадцяти полігонах Польщі та країн Балтії під керівництвом восьми умовних штабів. Наймасштабніші маневри НАТО двадцять першого століття зібрали близько шести тисяч військовослужбовців, триста п'ятдесят бронемашин, півсотні літальних апаратів та тринадцять бойових кораблів. Аби перейняти досвід проведення подібних заходів та підтримати вітчизняних морпіхів, у розпал боїв завітав міністр оборони України Павло Лебедєв.
Мне приятно, что вы честь, честью и достоинством представляете Украину на таких учениях.
Уже цього вівторка українських морпіхів з оркестром зустрічали на залізничному вокзалі Сімферополя. За відгуками керівництва Альянсу, на польській землі вони проявили себе дуже достойно.
першого січня рота десантно-штурмова цього батальйону буде заступати на оперативне чергування бойової тактичної групи Євросоюзу «Хелбрак». А ця рота, яка повернулася з сертифікаційного навчання, вона буде вступати до чергування сил реагування НАТО.
Міжнародне навчання Steadfast Just стало ознакою відновлення масштабних маневрів НАТО в Європі. Наступного року Альянс завершить виведення військ з Афганістану, тому умовні баталії відбудуться лише дві тисячі п'ятнадцятого. За попередніми планами вони мають пройти на території Іспанії, Італії, Португалії та зібрати близько сорока тисяч військових.
І наостанок пропоную вам дізнатися, про що пишуть на сторінках військової преси.
Київ за декілька кроків від підписання угоди про асоціацію з Є С. Проте прогнози політологів різняться, адже відсутність навіть одного голосу «за» може перекреслити весь процес. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна святкує сімдесятиріччя. Про унікальну систему підготовки, сучасну навчальну базу та армійський порядок вам розкажуть журналісти Народної армії. Екіпаж ракетного корвета «Придніпров'я» здійснив черговий вихід у море. Відбулися тренування та бойові навчання з боротьби за живучість і керування пошкодженим кораблем. Завдяки шефській допомозі катер зв'язку «Добропілля» відремонтували. Він вже зійшов на воду і взяв курс до Новоозерного. Більш детально вам розповість видання «Флот України».
Це всі новини на сьогодні. Якщо серед ваших друзів чи родичів є люди, які можуть стати героями наших наступних передач, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До зустрічі!